Ексзаступниця міністра оборони довела до сліз народну депутатку під час ток-шоу. А працівниця митниці зі Львову похизувалася лакшері-луком за вісім тисяч доларів TikTok, за що поплатилася своєю кар'єрою.
Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі детально розкажу історії найскандальніших жінок цього тижня. З вас підписка на канал і поїхали! І почну з екс-заступниці міністра оборони. Скандал за її участі розгорівся дванадцятого квітня просто в прямому ефірі ток-шоу на телеканалі «Суспільне». Гості, вони ж експерти програми, обговорювали демобілізацію військових з фронту, які служать вже понад два роки фактично без відпочинку. Екс-заступниця міністра оборони України Ганна Маляр зазначила, що якщо демобілізацію провести зараз, то держава втратить боєздатність і, відповідно, робити цього не можна. І саме на цьому етапі розмова набрала неочікуваних обертів. В цьому ж ефірі брала участь нардепка Інна Совсун, чоловік якої доєднався до війська двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він і досі перебуває там, а от пункт про демобілізацію, нагадаю, з законопроєкту про мобілізацію виключили за день до голосування. Тож збентеженість Совсун у відповідь на слова Маляр цілком зрозуміла. Коли ж вона намагалася пояснити свою думку про необхідність демобілізації, екс-заступниця міністра оборони не давала її закінчити, кілька разів перебивши народну депутатку. За словами Маляр, військові, які двадцять четвертого лютого йшли воювати, мали самі розуміти, що до кінця війни демобілізація неможлива. У відповідь на це Інна Совсун не стрималася і заплакала в прямому ефірі.
Зараз вони два роки у війську.
А у нього була ротація за ці два роки?
Вони, пані Ганно, пані Ганно, а у вас немає можливості про дослухати?
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Він не відпочив.
Давайте, да, давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за два роки?
Тобто,
Будь ласка.
Ротацію і відпочинок.
Ви, ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна. Вибачте, будь ласка.
Їм не забезпечили
Я
Пані Ганно, можете, будь
відпочинок.
перепрошую.
ласка, зараз?
мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує.
Ні. Я це не говорила.
Втім, Ганна Маляр заявила, що чоловік Совсун, як і інші військові, перш ніж піти на фронт, мали почитати Конституцію, щоб знати, що до кінця воєнного стану демобілізація неможлива. І попри намагання ведучих та ще однієї гості ефіру Ірини Геращенко припинити конфлікт, ток-шоу завершилося на дуже напруженій ноті. А вже згодом в Інстаграм нардепка Совсун прокоментувала конфлікт, зазначивши, що досі не може оговтатися від сказаного Маляр.
Зайшла в метро на своїй станції і випадково сіла в потяг у протилежний бік. Щось я не можу оговтатися після почутої фрази Ганни Маляр про те, що ну ті чоловіки, які мобілізувалися в перший день, вони ж знали, що це до кінця війни. Самі винні. Ага, і як тепер це забути?
Колеги нардепки теж не пройшли осторонь скандалу. Зокрема, співголова партії «Європейська солідарність» Ірина Геращенко, яка також була присутня на телеефірі разом з Маляр і Совсун, наголосила, що Маляр довела до сліз Совсун, яка говорила від імені сотень тисяч дружин, доньок, коханих наших воїнів. Відреагував на скандал і нардеп Олексій Гончаренко. Він також засудив екс-заступницю міністра оборони і запевнив, що така людина не має бути головною по медійці в Збройних силах. Саме за його інформацією, Маляр нині очолює комунікацію в Генштабі. Проте згодом сам Генеральний штаб цю інформацію не підтвердив. Але знайшлися й ті, хто підтримав Ганну Маляр. Цілком очікувано в цьому списку опинилася нардепка Мар'яна Безугла, яка давно відома українцям гучними скандалами та заявами. Більше про них можете подивитись ось тут.
Щодо хейту Ганни Маляр, вона сказала правду. Недостатньо емпатійно, треба було зовсім інакше, але як є. Що мобілізовані мали розуміти, на що йдуть, і якщо починається повномасштабна війна, то жодних термінів мобілізації, демобілізації може не бути до завершення війни. Казала вона не про стій дружині військовослужбовця і не про чоловіка військовослужбовця-штурмовика на нулі. Казала вона це досвідченому політикові Інні Совсун, яка була при владі до дві тисячі дев'ятнадцятого, а далі разом з Вакарчуком зайшла до парламенту, у якої чоловік медик. До речі, де оце ваше хай родичі депутатів воюють? Ну ось, воюють.
Сама як заступниця міністра оборони, врешті, чи то за власним рішенням, чи то через суспільний резонанс, за декілька днів вибачилася перед Інною Совсун. Звернення до нардепки вона опублікувала в своєму телеграм-каналі.
Я не мала морального права так емоційно реагувати на ток-шоу. Мене обурив той факт, що народний депутат Інна Совсун утрималась, тобто не дала свій голос за життєво важливий для країни закон. Але мене це не виправдовує. Я не права. Я прошу вибачення у народного депутата фракції «Голос» Інни Совсун. Пані Інно, це важке випробовування для вас і тисяч українських сімей, в кого рідні служать в силах оборони. Я щиро перепрошую, і мені самій ніяково від того, що відбулося в ефірі. Останні два роки були непростими і попереду не менш складні часи.
Завершуючи, Маляр вкотре наголосила, що жодна держава під час війни не демобілізує свої війська. Вона також зауважила, що наразі не є ані політиком, ані чиновником, і додала, що не має ані задачі, ані бажання всім сподобатись.
А далі перейдемо до скандального образу за кругленьку суму вже екс-працівниці львівської митниці Юлії Дриги. вісім тисяч доларів за модний лук. Саме цим похизувалася Дрига у відео відомого блогера Ніколаса Карми в TikTok вранці дванадцятого квітня. І здавалося б, в Україні вистачає жінок, які мають дороговартісний одяг і аксесуари. Що ж тут такого? Але у пересічній львів'янці на ім'я Юлія підписники блогера впізнали головну державну інспекторку відділу складського обліку львівської митниці.
Капелюх.
Е, Багінський вісімнадцять.
Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник.
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Е, Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла, десь дві тисячі.
Піджак.
Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Таким чином, все разом коштує близько восьми тисяч доларів. І саме тут випливає один цікавий нюанс. І не тільки тому, що пані Юлія держслужбовиця, а й тому, що її декларацію може вивчити кожен українець. Що, власне, і зробили журналісти. Так і з'ясувалося, що модний лук Дриги за нинішнім курсом коштує фактично вдвічі більше, ніж вона заробила за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто, якщо вірити декларації, дозволити собі купити такі речі вона не могла. Хоча, може, чоловік подарував?
Ви маєте кохану людину?
Ні.
Якщо детальніше переглянути декларацію Юлії, можна дізнатися, що у неї все ж є чоловік – Олексій Дрига. Також дізнаємося, що є квартира у Львові трохи менше, ніж п'ятдесят квадратних метрів, придбана ще в дві тисячі десятому за триста сімдесят вісім тисяч гривень. І частка власності у цій квартирі Дриги всього п'ятдесят відсотків. Крім зарплати на митниці, минулого року вона отримала ще понад сорок одну тисячу гривень зарплати, теж, як написано в декларації, за основним місцем роботи. Пані Юлія має ФОП. Чим саме займається ФОП, достеменно невідомо. Проте навіть з цим заробітком виходить менше, ніж коштує образ дівчини. І тут хочеться знову повернутись до чоловіка, бо ж не будемо ми звинувачувати в чомусь держслужбовицю, не перевіривши усю інформацію. Зрозуміло, що до квітня цього року сімейний стан Юлії міг змінитися. Розлучення ніхто не виключає. Але у двадцять третьому вона задекларувала, що її обранець теж працює на львівській митниці, однак зарплату не вказала. А от з декларації вже самого Олексія Дриги можна дізнатися, що він працює інспектором-кінологом, а його зарплата за минулий рік становила сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Заощаджень у нього сім тисяч доларів готівкою. Коли відео вийшло в люди, виявилося, що Юлія просила блогера прибрати його з соцмереж. Спершу він так і зробив, але згодом повернув, зазначивши, що коли знімав, не знав, хто ця дівчина і ким вона працює.
Мені зранку просто е, написала Юля, попросила видалити це відео. Я навіть не знав, е, повторю, хто вона. Просто попросила видалити мило, лагідно. Я видалив, я таке вже робив. Це для мене не, не щось нове. І вже потім я дізнався, е, що відбулося, яка ситуація і хто ця героїня, е, де вона, де саме вона працює.
Все, мені ніхто не погрожував.
Коли ж відео розлетілося в ЗМІ і набрало небаченого розголосу, Дрига раптово написала заяву на звільнення. А керівник львівської митниці Андрій Кузнік заявив, що це рішення відбулося за згодою сторін. Втім, перевірки цій пані вже не уникнути. Згодом журналіст Тарас Середич опублікував інший допис, у якому поділився, що за годину після першого допису Юлію Дригу звільнили, про що вона сама ж йому й розповіла, але попросила журналіста про послугу.
Про це вона особисто мені розповіла під час коментаря і у сльозах просила написати наступне. На митниці вона працює з серпня дві тисячі двадцять третього, ще не встигла адаптуватися до роботи. Годинник Cartier – це копія, сумка Louis Vuitton – то стара колекція, але оригінал, яка була куплена давним-давно за гроші від бізнесу, інтернет-магазину. Водночас на моє конкретне запитання, що з того всього, що ви назвали на відео, є оригіналом, дівчина відповіла – нічого, трохи путанина.
Пан Тарас опублікував ще один допис, де розповів, що наймовірніше у відео Юлія Дрига ще дещо не договорила.
Змушений розчарувати багатьох підписників та інфоциганів з інших телеграм-каналів щодо вартості годинника Cartier, який засвітила уже колишня інспекторка львівської митниці Юлія Дрига. Він насправді коштує не п'ять тисяч доларів, а цілих вісім тисяч англійських фунтів. Окрім цього, пані Юлія носить колечко, яке дуже схоже на Cartier за дві тисячі фунтів. Також Юлія Дрига має ще один недешевий лук, який можете оцінити. Кепка знову ж Руслан Багінський, шарф і сумочка Гуччі, ремінь Селін. Костюм собачки дуже схожий на фірму Burberry. Можливо, усе це дійсно якісні копії, але експертизу ми навряд чи зможемо провести.
Погодьтеся, в цій історії Юлія точно зробила висновок, що її язик – її ворог. Але вкотре наголошу, ми не беремося звинувачувати чи засуджувати екс-держслужбовицю. Принаймні поки не відбудуться відповідні перевірки НАЗК. А за власну помпезність вона вже поплатилася робочим місцем. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, що ви думаєте про скандальних героїнь нашого матеріалу. А оцінку нашої роботи ми приймаємо лайком під цим відео і підпискою на канал. Па-па!